Україна екстрено збирає РАДБЕЗ ООН. Трамп – агент Кремля. Президент Португалії розсекретив цікаві факти. ЄС збирається передати Києву двісті мільярдів заморожених російських активів. ГУР знешкодило Р Л С «Тріумф» у Криму. Після останнього обстрілу Києва фахівців із П П О масово переводять у піхоту. Та як Т Ц К у Запоріжжі мобілізувала батька-одинака із двома дітьми. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. Це новини сьогодні. І далі говоримо про найактуальніше станом на цю мить. Україна збирає РАДБЕЗ ООН на екстрене засідання через російський обстріл у ніч на двадцять восьме серпня. Воно почнеться о двадцять другій за Києвом. Українська делегація поінформує міжнародну спільноту про масштаби руйнування і закликатиме до негайного припинення вогню і захисту цивільного населення. Унаслідок російської атаки на столицю нині відомо про щонайменше двадцять трьох загиблих, серед них чотири дитини, ще щонайменше шістдесят три людини отримали поранення. Європейська комісія розробляє механізм, який дозволить перевести майже двісті мільярдів євро російських заморожених активів на повоєнну відбудову України. За інформацією видання «Політіко», це питання обговорять під час неформальної зустрічі міністрів закордонних справ Є С, яка відбудеться вже завтра у Копенгагені. Також журналісти, посилаючись на підготовчу записку, яка опинилася у їхньому розпорядженні, пишуть, що під час обговорення міністри розглянуть подальші варіанти використання доходів, що надходять від заморожених російських активів. Зокрема, проти конфіскації активів виступив прем'єр Бельгії Барт де Вевер, який заявив, що це складний юридичний процес. У тимчасово окупованому росіянами Криму бійці Головного управління розвідки України уразили російську Р Л С зі складу комплексу С чотириста «Тріумф». У розвідці підсумували, демілітаризація тимчасово окупованого Криму триває. У ніч на двадцять дев'яте серпня у російському Орлі палало і вибухало. Власне, про вибухи, прильоти і пожежі пишуть і самі росіяни. Місцева ж влада традиційно звітує, усе збили. Унаслідок роботи П П О пошкоджено лише дві будівлі. Які ж насправді наслідки наразі невідомо, утім точно відомо, що в Орлі розташовано не менше десяти стратегічних підприємств і об'єктів, які працюють на воєнну машину Путіна. Тим часом шведська оборонна компанія Saab оголосила про розробку першої спеціалізованої ракети, створеної для боротьби із безпілотниками. Німбрікс покликана протидіяти зростаючій загрозі від невеликих дронів на полі бою. Система працює за принципом «вистрілив і забув», що означає відсутність потреби у супроводі цілі до моменту ураження. Німбрікс оснащена головкою самонаведення та потужною бойовою частиною. Її дальність становить до п'яти кілометрів. Завдяки режиму повітряного вибуху ракета здатна знищувати навіть рої безпілотників. Однією із головних переваг ракети – це відносно дешевизна. Проте вартості розробник поки що не розкриває.
Лідер найбільшої наддержави світу, по суті, працює як радянський або російський агент. Так, таким от чином президент Португалії висловився про політику Трампа щодо Росії. Зокрема, Марсело Ребело де Соза заявив, що з американської сторони лунають лише погрози на адресу Росії, але реальних дій щодо тиску на Москву адміністрація Трампа досі не вжила. Про усе це детальніше далі розповість моя колега Катерина Колган.
Кількість загиблих у зруйнованій п'ятиповерхівці у Дарницькому районі Києва зросла до двадцяти двох осіб. Загалом у столиці внаслідок нічної атаки загинули двадцять три людини, серед них четверо дітей. Найменшій загиблій дівчинці не виповнилось і трьох років. Житлові квартали української столиці в руїнах. Досі залишається невідомою доля восьми людей. Але що про це думає Білий дім? Дональд Трамп вважає, що Україна та Росія несуть однакову відповідальність за продовження війни. Про це повідомила прес-секретарка Білого дому Каролайн Левіт, виступаючи на брифінгу для преси.
Ем, обидві сторони цієї війни не готові її закінчити самі. Президент хоче її завершення, але й лідери цих двох країн мають прагнути цього.
Так, Україна завдає ударів у відповідь. За даними аналітиків, серпневі атаки на російські ен пе зе спричинили дефіцит пального і хаос на заправках від Криму до Владивостока. Але Трамп, схоже, бачить у цьому лише частину гри. Білий дім вирішив порівняти удари Росії та України. Прес-секретарка Білого дому каже, що Дональд Трамп невдоволений атакою на Київ, але не здивований.
Він був невдоволений цією новиною, але не здивований. Гм. Ці дві країни вже дуже довго воюють між собою. Росія атакувала Київ, а Україна вдарила по нафтопереробних заводах Росії. Вони знищили двадцять відсотків потужностей російських нафтозаводів за серпень. Президент пильно стежить. На жаль, вбивства триватимуть, поки йде війна.
Сам Трамп поки мовчить у своїй соцмережі Truth Social, хоча у Білому домі обіцяють нові заяви від нього. Те, що Білий дім занадто стримано відреагував на останній масований удар по Києву, ймовірно, свідчить про те, що Вашингтон намагається уникнути розгойдування конфлікту з Путіним, пишуть у Sky News. А ось на світовій арені Дональд Трамп опинився під шквалом критики після такої реакції. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом розповів, що Трампа на глобальній арені вважають клоуном.
I've had the privilege of meeting a lot of foreign leaders. I've had a chance visiting them.
Yeah. What's the general, not putting,
Uh, they're laughing behind his back. That did not happen. I'm making this clear.
they're telling, they're,
Do not conflate what I just said with the meeting I had with the Denmark delegation.
yeah.
Not what I'm referring to.
Wasn't them. Other foreign leaders are laughing.
I've had dozens and dozens. Ambassadors, met with them.
What are they saying to you?
They're, they're laughing behind his back. He's being played everywhere.
It's an embarrassment.
Теж не церемонився щодо Трампа і президент Португалії Марсело Ребело де Соза під час промови на полях літнього університету Соціал-демократичної партії Португалії. На його думку, президент США схожий на шпигуна з Кремля.
Верховний лідер найбільшої супердержави світу об'єктивно є радянським або російським активом. Об'єктивно кажучи, нове американське керівництво стратегічно сприяло Російській Федерації.
Португальський президент каже, з американської сторони лунають лише погрози на адресу Росії, але реальних дій щодо тиску на Москву адміністрація Трампа досі не вжила.
Щодня лунають страшні погрози про санкції. Чи були якісь американські санкції проти Російської Федерації за нового президента? Жодних. І досі погрожують величезними санкціями, навіть не уявляють, що буде. Але відомо, що нічого, бо Європа недооцінила Трампа і трампізм та можливість раптової зміни балансу сил.
Цікаво, чи відреагує Дональд Трамп хоча б дописом у тій самій Truth Social, чи просто проігнорує такі висловлювання, як ігнорує санкції проти Росії.
На місці російського удару по житловому будинку у Дарницькому районі Києва завершилися пошуково-рятувальні роботи, які тривали понад тридцять годин. Станом на зараз відомо, що двадцять три людини загинуло, серед них четверо дітей, ще щонайменше шістдесят три людини постраждали. Нині усе ще триває розбір зруйнованих конструкцій. Також досі залишається невідомою доля вісьмох людей. Сьогодні у столиці оголошено День жалоби за загиблими унаслідок цієї атаки. Фахівців П П О, зокрема й операторів дронів-перехоплювачів, переводять у піхоту. Таку новину озвучив, власне, волонтер Сергій Стерненко.
Після масштабних повітряних атак фіксуємо нові накази на переведення фахівців П П О у піхоту, в тому числі і операторів дронів-перехоплювачів. З одного боку розповідаємо, як ми зараз розбудуємо П П О, з іншого боку цю систему руйнуємо. І це на тлі нарощення виробництва шахедів. Немає слів.
Також волонтер розповів, що він передав один із підрозділів П П О перехоплювача, а там уже немає ким працювати із цими перехоплювачами. У силах оборони цю інформацію поки що не коментували, тож чекаємо на роз'яснення. У Запоріжжі батька-одинака мобілізували на блокпосту, а двох малих дітей залишили вночі на узбіччі самих. Сестра мобілізованого чоловіка розповіла Суспільному, що чоловік разом із семирічними дівчатами-двійнятами виїхав із тимчасово окупованого Запоріжжя за кордон, а уже звідти повертався до України, і саме на цьому етапі його мобілізували.
Він їхав потім з дітьми сюди, він переїхав, вони їхали півтора суток, і він просто не успів доїхати, його з дітьми зняли з блокпоста.
І дітей висадили просто на, на вулиці. Він мені успів зателефонувати, це було одинадцята година вечора, його забрали, я забрала дітей.
Нині ж чоловік проходить базову військову підготовку, а діти під опікою тітки, тоді як Запорізький обласний Т Ц К та С П інцидент усе ще не прокоментував. У Голосіївському районі столиці унаслідок зіткнення службового авто загинув поліцейський. Ще троє людей отримали поранення. Близько дев'ятої ранку на перехресті вулиці Івана Федорова та Казимира Малевича службове авто «Міцубісі» зіткнулося з Рено і перекинулося. Поліцейський, який перебував за кермом, загинув на місці. Ще троє осіб отримали тілесні ушкодження. Їх стан нині стабільний. За попередньою інформацією, авто правоохоронців рухалося з увімкненими проблисковими маячками. Керівництво столичної поліції вже призначило службове розслідування для встановлення усіх обставин цієї аварії. На Київщині сьогодні відбулося відкриття Національного військового меморіального кладовища. Зокрема, на церемонії були присутні президент Володимир Зеленський та спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Вони провели в останню путь з військовими почестями поки що невідомих солдатів. Водночас не обійшлося і без інцидентів. Перед в'їздом у комплекс зібралося кілька активістів, які виступають проти поховань у цьому місті. Аргументують це високим рівнем ґрунтових вод у цій місцевості. Мовляв, через це у навколишніх селах вода стане непридатною для вживання. Утім, ще до приїзду офіційної делегації учасників протесту затримала поліція. Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Побачимось!